Ми кореспондентки Т С Н Наталя Нагорна, Юлія Кірієнко. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на Курщині, про те, що там відбувається зараз, що там змінилося. І журналісти наразі заїхати на Курщину не мають змоги, тому ми будемо запитувати тих, хто приїхав зараз до нас з Курщини.
Ну і насправді, напевне, вперше поговоримо про те, що вже є інформація, що нібито іноземний контингент, я так обережно кажу, тому що офіційно це ще не підтверджено, все-таки бере участь у штурмі наших позицій. От якраз у нас сьогодні в гостях хлопці з вісімдесятої десантно-штурмової бригади, легендарної, Ярослав Вакалюк, це у нас реактивна артилерія, уявіть, реактивна артилерія. І <laughs> да, я так трошки піджартовую, тому що це вже рідкість на фронті, добре, що у вісімдесятки вона є. І Дмитро Маркус, не той Маркус, наш справжній. <laughs> Це безпілотники. І це все вісімдесятка, які сьогодні приїхали з Курщини, які нам розкажуть, чи бачили ви там корейців, або щось схоже на них.
Або бурятів.
Або бурятів. Чи можна визначити? От ви конкретно, зараз не кажемо за весь підрозділ, тому що ми розуміємо, що на Курщині да, воюють різні.
Я відповім коротко: ні. Я
Ну, ви
Ні.
не бачив.
реактивна артилерія, а давайте
Мені,
Ви бачите ціль.
звернемось.
мені з моєї відстані не дуже видно. <laughs>
А, дивіться, ну ми не можемо там стверджувати, що ми бачили іноземний контингент. Ми е, бачили, е, скажімо так, поведінку противника, яка не характерна для нього. Е, ми бачили, коли е, замість якихось е, малочисельних штурмів малими групами, або, як ми звикли то бачити, там механізовані якісь штурми, ми фіксуємо картинку з фільмів Другої світової війни, коли по полю йде десятками піхота і, відповідно, намагається штурмувати наші позиції. Хто ці люди, ми стверджувати на сто відсотків не можемо, тому що не маємо там документальних, скажімо так, підтверджень. Якщо вони у нас з'являться, ми одразу, я думаю, про то зможемо говорити.
Ну, дивіться, говорити про полонених, ну, можливо, в вашій бригаді вони, навіть якщо і є, то поки про це не озвучують. Насправді ж, як довести документально? Він, він же має, ви маєте побачити його воєнник чи ні? Чи вони ж не беруть з собою воєнники на штурми?
Ну, тут більше питання в тому, чи, е, як вони оформлені. Тобто вони ж можуть мати документи і російські. Тобто, е, і чи буде якісь документи саме е, тої країни, про яку ми говоримо, ну, ніхто не, не знає.
Я вважаю, що якщо в полон потрапить відповідно людина, яка а, дуже вміло <laughs> говорить корейською і більш ніякою, <laughs> ну,
А ви перекладача, до речі, собі вже виписали десь з корейської? Ну, і на всяк випадок.
а, я думаю, що то не є проблема в умовах сучасних технологій, тому
Чат джі пі ті там.
Ага. Тобто це працює у вісімдесятки, да?
так точно.
А ну от ми, ви кажете про те, що вони йшли як в Другій світовій, купою народу, а полонених нема. Значить, що?
А, багато о, з цієї купи народу загинуло, багато о, відступило. А от е, е, ситуація характерна тим, що е, Вони намагаються цією масою заходити, штурмувати позиції, закріплятись десь, де їм то вдалося, і, відповідно, їх одразу намагаються міняти і забирати, якщо це є можливим, втрати, тобто двохсотих, трьохсотих. Тому ми там ствердно не можемо вам сказати, що там.
Але ж тіла забирати щось.
Та взагалі, взагалі я можу сказати так, що ну ви ж розумієте, що е, процес взяти людину в полон – це, ну, важкий процес. Тобто це ж не те, що вони йдуть, значить вони по-любому мають потрапляти. Тут ж питання в тому, що якщо людина не хоче здатись в полон, її взяти фактично неможливо. Е, і ну, те, що зараз там немає офіційної інформації е, про те, що є якісь там полонені, то ну, варіантів є безліч, чому цього немає. Тобто, починаючи з того, що люди просто не здаються через там певні особливості пропаганди і не тільки, закінчуючи тим, що, можливо, дійсно ще поки що офіційної інформації немає.
Наскільки більше стало тих, хто іде штурмом на вас завдяки цим великим групам, не малим групам росіян?
Ну, насправді, останнім часом інтенсивність значно зросла, тобто ми фіксуємо активні намагання противника покращити свій тактичний стан. Ну, слава Богу, як то кажуть, що це їм поки що не вдається. Ми успішно стримуємо цей натиск. Противник несе досить серйозні втрати і в живій силі, і в техніці, і, знову ж таки, повернусь до своєї специфіки, не останню роль в цьому грає якраз безперервне спостереження всієї лінії зіткнення. Робити, досягти цього можна тільки маючи засоби. І в умовах, коли ці засоби працюють двадцять чотири на сім, коли вони постійно під дією ворожого ребу, коли, ну, самі уявляєте, які погодні умови зараз можуть бути, там мороз, туман і так далі, то дуже якраз важливо мати ці засоби, мати постійне спостереження, мати можливість в будь-який момент часу побачити, вчасно виявити цей натовп або не натовп, або техніку противника і обрати засіб ураження, який ефективно ці намагання ворога нівелює.
Слухайте, ну давайте почнемо з того, що ці штурми, вони почались не так давно, такою масою. От ви, як той, хто е, керує групою безпілотників, як для вас це почалось? Тому що, напевно, ви ж перші побачили оцей неймовірний натовп. Що ви казали своїм побратимам е, в штаб?
В даній ситуації, ну, робота не побудована так, що безпілотчик десь відокремлено знаходиться і там довго повідомляє то в якийсь умовний штаб. Все командування, воно інтегровано в процес спостереження. За цим процесом також, в цьому процесі також засоби ураження, це і артилерія, і безпілотні ударні Ну, тобто, в залежності від того, що за ситуація була виявлена, старший по цьому спостереженню, він оперативно приймає рішення, який засіб ураження треба застосувати. Це артилерія, це, можливо, А Г С М К, це, можливо, ударний дрон тої чи іншої модифікації. І, відповідно, це все штатна історія. Ми просто виявляємо, приймаємо рішення і знищуємо.
Але ж це на території противника. З самого початку я пам'ятаю, що були величезні проблеми зі зв'язком.
Наразі даних проблем ми не фіксуємо, ми успішно працюємо і
Почуваємося як вдома. Так?
Ну, це не як вдома по тій причині, що як би там не було, ті засоби, які ми вдома можемо використовувати, ми не можемо використовувати там. Інше питання в тому, що потрібний був певний час для того, щоб та, адаптувати там і обладнання, трохи змінити там умови використання якихось там обладнання, змінити саме обладнання.
для адаптації.
Але ну, всі пристосовуються, всі налагоджують роботу.
До будь-якої ситуації можна пристосуватись, для цього потрібен час і ресурс.
А скажіть, а реактивна артилерія працює з території противника чи...
Це досить цікаве питання.
Це секретна інформація.
<laughs>
Ну, дивіться, я вам скажу так, в першу чергу, у нас там дуже велика територія контролюється, тому з нашої території не так легко щось дістати, реактив, навіть реактивну артилерію, зважаючи на дальність, тому, звичайно, з території противника.
Ну, люди уявляють, що це маленька Суджа і все.
Ну, Суджа може і маленька, але Суджа знаходиться тільки від кордону нашого доволі вже, ну, не близько. А контролюється в нас не тільки Суджа, а й далеко за нею. Тому,
Слухайте, ну але ви були готові до того, що такі штурми почнуться? Тому що інформація про те, що цей іноземний контингент нібито з'явився у росіян, вона вже не перший місяць існує. Ми знаємо, що все-таки, ну, командир казав, ну готуємось, ну чекаємо, да, але ось, дочекалися, і що, що ви робили?
Безумовно, ну, ми в, мали певні розвіддані, не будемо говорити по яким там джерелам і так далі. Безумовно, ми налагоджували там взаємодію з підрозділами, які там, наприклад, тільки заходили, міняли там, проходила якась ротація. Безумовно, ми нарощували засоби по напрямку можливих штурмів, і ми були, в принципі, до того готові.
Ну, от день, просто Ярослав так запосміхався, коли я сказала про те, що ви робили. Що ви робили, Ярославе?
ну, дивіться, насправді, ну, ситуація кардинально в плані роботи не міняється. Тут більше питання тільки в тому, е,
В масштабах застосування засобів
та, масштаб застосування, та, тобто, і чи є в нас ресурсу достатньо. Ну, типу, ну, дивіться, я би сказав, що ніколи ресурсу не може бути достатньо, тому що ви ж розумієте, що е, Чим більше ресурсу ми маємо для знищення противника, тим е, менше е, втрат ми можемо зазнати в е, людях. Е, і, звичайно, нам би хотілося, щоб там у нас було там мільйон мільярдів і снарядів, мільйон мільярдів там е, дронів, але це фізично неможливо. Ну, тобто ми маємо якісь фізичні обмеження в, в усьому, ну, тобто, починаючи від того, що в світі цього може не існувати, закінчуючи, що як би там не було, в нас країна в скільки разів менша і по розміру, і по фінансових можливостях, ніж наш ворог. Тому, звичайно, що нам би хотілося би завжди більше. Питання в тому, що ми можемо собі дозволити.
А так питання в тому, що ми бачимо, як на Донеччині Росія віджимає село за селом, населені пункти, а на Курщині ви стоїте. Як це можливо?
Ну, на жаль, коментувати е, обстановку на Донеччині можливості ми не маємо, тому що е, не маємо оперативної інформації.
Дивіться, я вам, може, може трохи така некоректне буде порівняння, але я завжди кажу, що е, війна – це шахова партія. І тут же ж питання в тому, що е, ми маємо певний ресурс, тобто ми повинні його ефективно застосувати. Тому я завжди кажу, коли там, наприклад, хтось говорить, на що ми ліземо в, на Курщину, коли в нас тут є оце, е, я завжди кажу так, дивіться, ви коли граєте в шахи, противник вам намагається нав'язати свою гру. Якщо ви йдете на нав'язану гру, то, скоріш за все, ну, противник вас веде. Якщо ви виходите з-під його контролю, нав'язуєте йому свої правила, а в даному випадку я вважаю, що ми змогли хоча б частково, але нав'язати. Тому що якщо він такий ресурс зараз направляє саме на територію Курської області, то ми все-таки якісь правила своєї гри їм нав'язали. То це, в принципі, більш якась позитивна історія. Тобто важко сказати, чому вони на Донецькому напрямку. Можливо, нам не, не вистачає трохи там ресурсу і так далі. Ну, але, е, ну, вибачте, в нас, ну, в нас ми менша країна, ну як би там не було. Ну, я просто, е, мені ця історія дуже болить, тому що я розумію, що е, коли в нас значно менший ресурс, але ми при цьому можемо завдавати їм більше е, шкоди, шкоди, ніж вони нам, ну то come on, народ, ну типу ми, ну, начебто, ну, правильно робимо, справляємося. Та, можливо, ми, ну, я би хотів би, щоб в нас взагалі там було б втрати ноль, щоб в нас ніхто не гинув, а ворог просто там в один момент весь загинув. Але, ну, типу, це неможливо зробити фізично.
Мені здається, це було щойно краще пояснення, на що нам Курськ за всю історію Курська, тому що ми постійно чуємо
Я хочу вірити в це,
Ну,
противника,
розумієте?
насправді, в мене, в мене, в мене є таке, знаєте, побутове підтвердження всієї цієї історії, про яку Ярослав говорить.
ну, протилежні думки.
Ми до останнього часу не знали, куди ми будемо йти, і в цьому був досить великий плюс. Тобто був момент неочікуваності, противник максимально не очікував цього всього. От. Але в той час досить серйозно загострилась обстановка в Харківській області. Харків відчував досить регулярно, ракетні удари і так далі. І коли ми зайшли безпосередньо вже на територію противника, коли ми почали просуватись, коли ми почали закріплюватись, то ну, в мене частина родини знаходиться в місті Харків, і ми спілкуємось, безумовно. І я чітко для себе зафіксував, що ситуація там покращилась. Таким чином, противник певний, так, ну,
Відчув, як перетягнув вогонь на себе?
Забрав з собою ту війну трошки далі.
це дуже голосно звучить, але сам факт, тобто противник відволік ресурс з цього напрямку, він вимушений був це зробити, це підтверджує слова Ярослава.
Курська операція триває вже не перший місяць. Ви казали ще нам перед програмою, що через те, що противник не був готовий до такого вчинку українського війська, ви відчували себе там більш впевнено з часом, трохи розслаблено.
Розслаблено.
Я не хотіла це слово казати, але так і є. А от тепер, яка тепер війна на Курщині?
Я б не сказав би, що ми відчували себе розслаблено. Я б сказав би, що
Це я казала, що журналісти себе в якийсь момент почували розслаблено.
да, я, я б сказав би, що ми мали можливість більш успішно діяти в таких умовах. Як не крути, ну, неочі... фактор неочікуваності, він на нашу користь.
Я би сказав, що ну, в будь-якому випадку, ну, ви ж розумієте, що е, люди бачать в е, ЗМІ е, те, як воно сталося по факту. Тобто ми, ми розуміємо, що так, там не було якихось там найсильніших їхніх військових частин, так, вони, там дуже багато було строковиків, е, наші війська дуже швидко просувалися і так далі. Це все видно на картинці вже постфактум. Коли ми знали, що робити, ну, ми ж не знали, що нас чекає. Відповідно, це була в будь-якому випадку максимальна концентрація. Це було дійсно страшно, тому що ми не знали, що чекає нас. Це в кінці кінців, знаєте, як це навіть такий є момент, коли, коли ми відступаємо, тобто ведемо оборонні бої і відступаємо, ми знаємо, по чому ми відступаємо. Я маю на увазі там якісь мінні загородження і так далі. Коли ми наступаємо, ми не знаємо, на що ми йдемо. Тобто це, знову ж таки, дуже важливий момент комунікації між підрозділами, де можна їздити, де не можна. Ну, тобто це дуже багато є таких підводних каменів, які е, на картинці отак не видно, а військові її, військові її відчувають, бачать, стикаються з цим всім. Е, і це не було розслаблення. І ейфорія була, я тут, ну, не заперечу, так, на ейфорії, можливо, воно відчувалося десь легко, е, але це була максимальна така концентрація уваги, це максимально всі працювали зосереджено. Е, це були дуже, скажімо так, недоспані, я не можу навіть сказати ночі, тому що я не пам'ятаю, коли навіть вдавалося поспати. Ну, тобто це, ну, були там по декілька годин на добу, тому що весь час активна, активна робота. Зараз ніби як і ситуація значно важча в плані, що противник штурмує, але і в нас е, всі процеси стали більш відлагоджені. Е, ми можемо більш е, якось розмірений мати графік і працювати. Ну, як бачите, я до вас навіть зміг приїхати.
Але в будь-якому разі ми дуже вдячні вам за цю розмову, вдячні за захист. Дякуємо всім галицьким десантникам, зокрема і за операцію Курщина, і за перенесення війни на територію противника, як ми зазвичай це називаємо.
А я ще дякую Харкову за те, що він такий незламний, дійсно, тому що прикрасти до Нового року в такій атмосфері е, вулиці, ну, це, це дійсно про таку якусь особливо позитивне мислення.
Це харківський вайб.
Це дуже кльові люди і,
Ну, ми зі свого боку хотіли б подякувати вам за те, що ви постійно піклуєтесь, а, а, да, і постійно висвітлюєте нашу тематику, постійно дивитесь в цю сторону.
і любимо Д Ш В, і взагалі українську армію.
Не перший раз ми вже зустрічаємось, тому
Слава Україні!
героям слава!
Героям слава!
Героям слава.